Подивіться. Жюель Робішон так описував бріош. Легка, неймовірно повітряно невесома. Якщо правильно вкласти інгредієнти, витримати пропорції і дотриматися часового терміну виготовлення, тоді бріош буде найкраще. Вітаю вас, мої любі, на моїй затишній кухні, де ми з вами сьогодні приготуємо святковий пасхальний бріош. Бріош – то чудовий хліб, який за століття, перероджуючись із прісного, наповнюючись вершковим маслом, прийшов до нас в образі пасхальної здоби, неймовірної, легкої і чудової. І тільки в мене на каналі ви можете побачити, як проходить змагання між живими дрожжами, класичними, і Левіто Мадре за звання кращої бріоші. А всі дописи, всі інгредієнти, їх кількість ви знайдете внизу під відео. А також там є кнопочка підписатися і лайкнути, щоб не загубитися на теренах Ютубу. Починаємо з класичних дрожжей. Рецепт доволі простий. Ми змішуємо сухі інгредієнти, додаємо яйця, потім додаємо дрожжі і все це вимішуємо. Коли у нас гарненька суміш вийшла, потихеньку додаємо масло. Іменно потихеньку, бо масло повинно вмішатися і війти в состав тіста на бріош. Так ми працюємо 20 хвилин, після чого виключаємо машину, тісто доволі рідке. Його треба лопаточкою зібрати, дати йому чуть-чуть постояти, десь 30 хвилин, це називається аутоліз. А тепер саме головне – не мішати. Свіжі дрожжі свою роботу зроблять. Ну що, до зустрічі завтра! І так, челендж так челендж. Зараз ми з вами розбудемо Левіто Мадре і будемо працювати. Щоб у вас із стартера получилась здобна закваска, потрібно три шага. Потрібно <laughs> мати Левіто Мадре, це основа основ, яка у вас завжди є, і вона завжди накормлена і здорова. Далі ви підкормлюєте десь одну добу. І це другий рецепт, який теж є внизу під відео. От так виглядає сильний стартер для здоби, для пасхальної здоби. І дивіться, пройшла одна доба, потім я її ще раз підкормила. І дивіться, як я вже підготувала для того, щоб зробити наші булочки бриошь. Подивіться, яка гарна у мене вже структура. І я розумію, що це не дуже легко. Тому я зроблю для вас друге відео, де я буду розповідати тільки, як кормлять всі закваски. Добре? Якщо це цікаво, пишіть коментарі. А зараз ми будемо збирати тісто. Тут дуже легко. Всі інгредієнти потрібно змішати докупки через ваги. Це зрозуміло, бо рецепт є рецепт. І відправити в машинку.
Машинка дає вам змогу зробити все десь за 20 хвилин. І ваше тісто буде готове для подальших дій. Погнали! 100 грам молока комнатної температури. Добавляємо 8 грамів солі, 70 грам цукру, 475 грамів борошна вищого гатунку і 3 яйця. Яйця, до речі, я беру домашні, щоб випічка була дуже гарною, жовтенькою. І все, включаємо на маленькі обороти, потім чуть-чуть убільшимо. І так ми будемо робити 5 хвилин. Так, 5 хвилин закінчилися. Друзі, даю відпочивати тісто на Левіто Мадрі десь 30 хвилин. В цьому рецепті дуже важливо соблюдати температурний режим, кількісний режим і процесуальний, <laughs> я би так його назвала. Тому відпочиваємо. Друзі, пройшла ціла ніч, багато часу, і подивіться, що ж у мене вийшло. Така гарна консистенція тіста. Подивіться, яке воно тендітне, яке воно все ніжненьке. Давайте будемо продовжувати з ним працювати і будемо його вже садити в нашу формочку для бріошів. Я про всяк випадок смащую нашу формочку і зараз буду робити три шарики, три такі гарні клубочки, колобочки. Бо бріош у мене від французької, від нантської. Вона повинна бути така, як вам зараз покажу. Ділимо її на три кусочки. Бачите, вона дуже-дуже ріденька, вона дуже-дуже гарненька. Накрили чистеньким полотенцем і відправили спочивати для підйому і росту в тепле місце. 30 хвилин пробігли, аутоліз закінчився. Я включаю на 2-3 минутки, щоб немножко підбити тісто, і буду домішувати масло. 80 грам поступово кусочками, вмішуючи масло в тісто. Кроме обичного класичного масла, я добавлю чуть-чуть нуазет масла. Що таке нуазет? Це наше топлене <laughs> обичне масло, яке може зробити кожна хазяйка. До речі, якщо цікаво, давайте зробимо на моєму каналі. Я теж там вмію і вас научу.
Так, і наостанок додаємо масло нуазет, про яке я вам розповідала. А чому нуазет? Тому що у топленого масла дуже гарний горіховий аромат. Помічник допоміг, він уже перегрівається, треба йому відпочити, а я буду продовжити з тістом. Для чого знімаємо його з машини? Дивіться, яке гарне, чудове, золоте. І перекладаємо його на борошно. І я зараз буду придавати йому вже округлу форму. Як ви пам'ятаєте, Левіто Мадре – то моя психотерапія. Дивіться, дивіться на це чудо, яке все гарне, яке тендітне тісто. Працюємо руками, робимо йому формочку. Це ж просто неймовірна краса. Так, дивіться, дивіться. Оп, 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 оп. О, о. Округляємо. Оп, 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 оп. Так, ну що, даємо спокій тісточку десь на 2 годинки. Побачимо, що буде. Так, ну дивіться, після розстойки не пройшло і 2 години. Подивіться, як наша бріош на класичних дріжджах підійшла. Я її здобрюю яйцем для краси і буду ставити та випікати. Всі пам'ятають, що духовочка должна бути розігріта. Ставимо 180 градусів. Я ставлю наверх-низ, ніякої конвекції, і закриваю. Я думаю, що мені буде потрібно десь 20-25 хвилин. А як воно піде, побачу. Подивіться, 2 годинки пролетіло, тістечко у нас піднімається, воно багато дуже пор, це дуже приємно бачити. Я обожнюю все тісто на Левіто Мадре, хоч це хліб, хоч це паска. Подивіться, живе, живе, воно дихає. Я його зараз злегка заформую. А тепер розділю на 6 порцій, і то будуть уже заготовки на наш бріош.
А тепер я заформую. Друзі, якщо бачите в тісточці пухирці, то лопайте їх, для бріошу це не підходить. Це було б гарно для хліба, <laughs> 1000 пузирьків, а для бріошу нам потрібна рівномірна консистенція. Друзі, дуже важливий момент, як ви збираєте ваше тістечко. У нього завжди є лице і ізнанка. А ще його треба кожний хвостик отак от до центру зібрати пальчиками. Це дуже важливо. Це буде, на цього зависить, як буде виглядати ваш бріош потім. Коли ви все отак от зібрали, гарненько, чимненько, все, ви тоді починаєте пальчиками до центру підминати і робити гарну кулечку. Ну, приблизно як у мене. Тісто на Левіто Мадре тільки на перший погляд робити важко. Але якщо ти приспособився, якщо ти знайшов з ним спільну мову, то подивіться, який гарний результат. А тепер даємо спокій тісточку на 15 хвилин. Так, давайте подивимося, що тут. Я, до речі, прикрила фольгою, щоб він не згорів. Можу дати ще 2-3 хвилинки, хай буде ще більш рум'яніший. Наступний крок. Наші гарні колобочки підросли. І зараз я буду з кожного з них робити хлібний пласт. Тоненький, гарненький, такий, як нам буде потрібний, щоб його потім запакувати в отаку гарненьку форму. Навіть не дотрагуйтеся, от так от тоненечко, тоненечко працюйте. Бо тісто дуже тендітне, дуже, прям таке тендітне не можу передати вам. Це потрібно зробити своїми руками і це провірити на собі. Можете його отак витягати, щоб воно було длинненьке, бо нам потрібно потім буде скрутити рулетика. І так працюємо з кожною кулькою. До речі, будьте дуже внимательні. Не путайте лицо і ізнанку, добре? Пальчиками розтягуємо, допомагаємо собі. Друзі, бріоші бувають парижські, І вони виглядають як такий от булочка з голівкою. Бувають нанські. І ми з вами це зараз і робимо, коли три рулетика лягають в форму і ростуть. Це буде дуже гарно і дуже смачно. А я хочу ще додати із цього ж тіста, я зроблю косички з маком. Для того, щоб получився цей рецепт, про який я вам кажу, косичка з маком, нам потрібно наш бріош, наше тістечко розкатати по кругу. І дати як можна йому тоньше тістечко і більше пространства для того, щоб змастити його маком. По всьому тістечкові тоненько, але так, щоб, коли ви будете розрізати, щоб у вас всередині була мармурова гарна або тигрова окраска вашого виробу. Пасхальна випічка буває раз у році, тому не жалійте інгредієнтів, робіть так, щоб було і гарно, і смачно. Поки тісто визріває, ми з вами намастимо нашу формочку вершковим маслом. Най буде. Так, давайте подивимося. 30 хвилин пройшли. Ой, дивіться на цю красу неземну. Дуже гаряче. Хочу витягти, подивитися. Класичні дрожжі не підвели. Хай відпочиває. Будемо складати рулетиком. Дивіться. Я роблю ту ж саму процедуру, що я робила із класичним дрожжевим тістом. Але це в мене тістечко на Левіто Мадрі. І дивіться, я гарненько його скручую, ставлю його швом донизу. Отак от його вставляємо, щоб воно мало гарну форму. Чи то я тісто люблю, чи тісто любить мене. Але в мене завжди виходить гарно. Тому спішу з вами поділитися своїми надбаннями. Гарно запаковую і відправляю його рости десь години на 3 в тепленьке містечко. Тепленьким укутую і з Богом. А це форма для наступного бріошу. І він буде у мене з маком в виді косички. Я беру косичку і розрізаю її навпіл. І зараз я буду перекладати косичку так, щоб було видно. І так вичиняємо кожну.
Покладу дві косички рядом, бо бріошів багато не буває. А цю бріош покладу окремо. Час розстойки плинув кінця. І зараз саме час покрити наші бріоші яйцем для краси. Чиста бріош підійшла краще, бо вона легенька і пухенька, як пух. А там, де у мене здоба з маком і апельсиновою цедрою, вона така мощна, тяжола, і вона підійшла трішки не так гарно, але то не біда, вона буде дуже смачною. Ну що, духовочка розігрілась, я поставила 165-170 градусів і відправляю мої бріоші десь на хвилин 25. Це для чистої бріоші, а для тої, яка з маком, додам ще хвилин 10-15. Все залежить. Буду дивитися, буду чатувати і закінчувати рецепт. Давайте подивимося. У мене пройшло не 25, а 30 хвилин, навіть 31. Я хочу вже діставати свою бріош. А бріош з маком затримається ще на пару хвилиночок. Ну, до речі, можна було ще пару хвилинок надати, щоб вона зазолотилася вже геть, але я боюся перетримати. Гарнюня і дуже легенька. Ой, вона даже хай полежить чуть-чуть так, бо я боюся, щоб вона не зламалася і не присіла. Через хвилиночку ми будемо закінчувати челендж, будемо зрівнювати, яка ж бріош ідеальна на класичних дріжджах чи на Левіто Мадре. Ще 5 хвилин і я достаю макові косички. Макова косичка додає бріоші не тільки смакову, але й естетичну досконалість. Це бріош із класичних дрожжів, а це бріош із закваски Левіто Мадре. Що можу сказати? Гарні обоє. Легенькі? Легенькі. Нічого не можу сказати. Давайте зрівняємо. Да, легенька. Ця може чуть-чуть більше вистояна. Дуже гарно, дуже рекомендую. Вибирати, хто перший, хто більш ідеальний, не буду, бо і те, і друге дуже чудове. Зараз ми з вами будемо розламувати, дивитися і насолоджуватися. Опа-па, дивіться, дивіться на це чудо. Те, що я хотіла вам показати, дивіться, вона от такими слоями, бачите? Це не перевершено.
Левіто Мадре. То є сказка. Подивіться, подивіться, як вона встановлює свою форму. Бачите? Зупинися, Олена, зупинися. Це ж тісто. Але це таке чудове тісто. Давайте попробуємо класичну. Тає в роті. Гарно. Не солодка. Напрочуд. Чудово. Аплодую цьому рецепту. Аплодую. Люблю Левіто Мадре, люблю дріжджі. Тісто то моє все. І хай весь світ почекає. То блаженство. І хочу вам ще раз сказати, що життя перемагає смерть, добро перемагає зло. І я вірю в те, що Україна переможе. З наступаючими святами будьте щасливі, здорові і любимі. З вами була Олена Бесідовська. До нових зустрічей в ефірі.